Триває другий день надзвичайно важливого візиту Володимира Зеленського до Сполучених Штатів Америки. Український лідер зустрінеться з американським президентом і сенаторами, а також у нього запланована зустріч з віце-президентом Сполучених Штатів Америки Камалою Харріс. А також одна з ключових розмов – розмова з президентом Сполучених Штатів Америки Джо Байденом. Після зустрічі з американським лідером запланована спільна прес-конференція. Всі подробиці в ефірі марафону «Єдині новини».
Ну і зараз ви бачите на своїх екранах картинку наживо зі Сполучених Штатів Америки, і оці мотоцикли – це традиційно елемент транспорту, який супроводжує кортежі офіційних осіб, як американських, так і високопоставлених гостей. Тож, імовірно, можемо припускати, що Володимир Зеленський або вже у Сенаті, або зараз прибуває туди, або туди прибувають якісь високопоставлені американські чиновники, які, вочевидь, будуть брати участь в зустрічі з українським президентом і будуть свідками його промови у Сенаті Сполучених Штатів Америки. Водночас напередодні президент Володимир Зеленський зустрівся з президентом Світового банку Аджаєм Бангою. Це сталося під час візиту глави держави до Сполучених Штатів. Під час зустрічі Зеленський подякував Світовому банку за вагому підтримку, а також порушив питання відновлення іпотечного кредитування в Україні. Він зазначив, що прагне зробити українську фінансову систему більш стійкою, особливо під час війни. В свою чергу Банга запевнив, що Світовий банк продовжить допомагати Україні і не тільки фінансово, а й в сфері освіти.
Нагадаю, серед, перед зустріччю з очільником Світового банку Зеленський мав розмову з директоркою-розпорядницею ем ве еф Крісталіною Георгієвою. Сторони обговорили перегляд програми двосто-, довгострокового фінансування України. А Георгієва повідомила про схвалення чергового траншу розміром майже дев'ятсот мільйонів доларів.
З нами на зв'язку Олег ПЕНДЗИН, член економічного дискусійного клубу. Пане ПЕНДЗИН, вітаємо вас.
Добрий день.
Добрий день.
Отже, Україна отримує черговий транш від Міжнародного валютного фонду розміром майже дев'ятсот мільйонів доларів. Яке значення ці гроші мають для нашої економіки нині?
Ну, дивіться, все те, що ми отримуємо в бюджет, а власне ця сума планується, що зразу надійде в бюджет, це є так необхідне Україні макроекономічне фінансування, яке, власне, забезпечує на сьогоднішній момент рефінансування нашого дефіциту. Хочу нагадати, що як і в цьому році, так і в наступному загальний обсяг дефіциту українського бюджету становить десь порядку сорока двох — сорока трьох мільярдів доларів. І нам надзвичайно важливо отримати з любих джерел, як з грантів Світового банку, як з кредитів Міжнародного валютного фонду, як з Євро, від Єврокомісії, як від прямих допомог наших партнерів, отримувати кошти, необхідні для покриття цього дефіциту. Ще раз хочу нагадати, що вся макрофінансова допомога, яку отримує на сьогоднішній момент Україна, йде на виконання соціальних функцій держави. Тобто все те, що ми з вами збираємо у вигляді податків і зборів, а це на наступний рік планується в розмірі один і сім трильйона гривень, це все йде на фінансування війни.
Весь соціальний блок, заробітні платні бюджетникам, заробітні платні ем, державним службовцям, е, соціальні видатки, триста п'ятдесят мільярдів е, з бюджету в пенсійний фонд, все це буде фінансуватися і планується фінансуватися за рахунок макрофінансової допомоги. Тому настільки вона є важлива, тому настільки важливе є принципове рішення американського Сенату і Конгресу з приводу виділення Україні шістдесят мільярдів доларів на наступний рік. В тій сумі, окрім, окрім цього, ще і ем, воєнно-технічна допомога. Так що, власне, ті гроші є надзвичайно важливі для України.
Пане Олеже, в розмові із президентом Світового банку Володимир Зеленський сказав, що є чіткі наміри зробити українську фінансову систему більш стійкою, хоч і в умовах війни. Яким чином ми зможемо це зробити, які є засоби і механізми наразі?
Ну, дивіться, стійкою систему робить рівень доходу, який забезпечує внутрішня економіка. І будь-які дії, направлені на розвиток бізнесу, будь-які дії, направлені на е, збільшення реальних доходів е, населення, з яких платяться податки, все це збільшує стабільність української економіки. Тому будь-які програми, які започатковані е, Світовим банком, Європейським банком розвитку, будь-які програми, які направлені на підтримку українського бізнесу, є надзвичайно важливі з точки зору е, розвитку українського виробництва і як наслідок збільшення е, податків, які надходять до державного бюджету. Тому що, ще раз повторюю, Україна на сьогоднішній момент свої видатки може рефінансувати десь приблизно на відсотків шістдесят. А е, нормально працююча економіка, е, ну от рахуйте, максимальний дефіцит – це два-три відсотки В В П. Тому в даній ситуації, чим потужніше буде українська економіка, тим е, стабільніше буде фінансова система.
Пане ПЕНДЗИН, з огляду на ускладнення певних процесів, пов'язаних з виділенням допомоги Україні як військової, так і матеріальної, які у вас очікування від того, що буде відбуватися з українською економікою у наступному році? Тільки попрошу вас коротко.
Дивіться, е, в будь-якому випадку наступний рік – це є рік, коли е, надзвичайно великі видатки наші вороги виділяють на воєнні потреби. сто двадцять мільярдів доларів виділяє Російська Федерація. І надзвичайно потрібно, щоб весь комплекс макрофінансової допомоги, воєнно-технічної допомоги зміг нівелювати той надзвичайно великий обсяг коштів, що росіяни будуть кидати на війну. Тому, на мій погляд, двадцять четвертий рік буде надзвичайно важливим і з точки зору політичної е, турбулентності, в тому числі і в Сполучених Штатах Америки.
Ми знаємо з вами, що і в Європарламенті будуть довибори. Ми знаємо з вами, що будуть надзвичайно складні процеси і в Євросоюзі. Ми бачимо, наскільки важко виділяються кошти із Євросоюзу. Тому давайте будемо е, мати позитивні надії, будемо оптимістами. І я чомусь абсолютно впевнений, що, от, власне, американська частинка е, воєнно-технічної і макрофінансової допомоги буде вирішена ще в цьому році.
Пане Олеже, а що відбуватиметься з нашими боргами? Якої реструктуризації чекати і чи чекати і коли?
Ні, ну дивіться, е, доти, доки ми з вами на сьогоднішній момент знаходимося в війні, е, мова про реструктуризацію боргів може...
Пане, пане Пендзин, пане Пендзин, вибачте, перерву вас, тому що ми зараз транслюємо наживо, як Володимир Зеленський прибуває до американського конгресу, де сьогодні має виступити у Сенаті. І бачимо, що він уже там, тому, ймовірно, його виступ розпочнеться вже, вже найближчим часом. Бачимо, що його супроводжують якісь, на жаль, невідомі мені люди. Бачимо, що в приміщенні багато поліції. І нагадаю, що сьогодні запланований виступ Володимира Зеленського у Сенаті, де він, в тому числі, як очікується, буде переконувати американських сенаторів у тому, що Україна має план перемоги, але для цього нам потрібні ресурси, які можуть надати Сполучені Штати Америки. Пане Пендзин, вибачте, що перервав вас, заверште свою думку.
Ні, ну, в дійсності, то, що ми зараз з вами бачимо, є надзвичайно важливим для України. Тому що е, американці на сьогоднішній момент є е, лідерами в допомозі, яку ми отримаємо. І ми прекрасно з вами розуміємо, що якщо почнуться затримки американської допомоги, це буде достатньо серйозним аргументом для інших наших донорів е, переглянути ті кошти, що вони нам дають. Тому е, ми абсолютно впевнені в тому, що американці, виходячи з своїх інтересів, своїх геополітичних поглядів, будуть активно підтримувати Україну. До речі, ми почули це і від високопосадовців Сполучених Штатів Америки, що допомога Україні буде продовжуватись без будь-яких проблем. Так що в даній ситуації, ще раз говорю, цей візит є надзвичайно важливим з точки зору формування фінансової, фінансового потоку, який ми очікуємо на наступний рік.
Пане Олеже, ми дякуємо вам за те, що долучилися. Олег Пендзин, член економічного дискусійного клубу, був з нами на прямому зв'язку.